До бою! Те! Отставить! До бою! Те!
Попал, блин, назад в восемнадцать лет.
За мною! Кроком руш!
Вже кілька днів Нацгвардія живе за чіткими командами.
Стати! Право! Руч! До огляду мішені бігом! Марш!
Хтось команду сприймає не з першого разу.
Від'єднали магазин, від'єднали магазин першим ділом. Від'єднали магазин. Тренуємось, тренуємось.
Хлопці нормальні натреновані.
Нормальні натреновані.
Командири небагатослівні, гвардійцям оцінок не дають. А от вищі чини самооборонівців хвалять.
Люди бажають, люди знають, що вони роблять.
Найближчими днями і тижнями до двадцяти тисяч добровольців буде залучено до Національної гвардії.
Гвардійці ж про своїх вчителів або добре, або ніяк. Хоча й зізнаються, спершу бійці внутрішніх військ і майданівці спільної мови не знаходили.
В нас взагалі вільного часу не так багато, щоб говорити. У нас розпоряд... день розписаний, в їдальню ми ходимо по змінах і також стараємося швидше наїстися, а не поговорити.
День-два були непорозуміння. Якась все-таки оця от агресія, вона десь виявляється.
Ну так, нормально, терпимо.
Так і воюють, стріляють, розбирають, збирають автомати. Хтось це все робить вперше.
Ви вперше це робите?
Можна сказати, да.
Тренуються гвардійці, кажуть, за графіком з шостої ранку до десятої вечора. Живуть ось в таких наметах.
Це у нас коврик для витирання ніг. Я думаю, що вся Україна побачить, хто там є, який символ. Ласкаво просимо подивитися в наше розположення.
Вот это наша палатка. Покажите, чтобы все видели, вот, вот как мы живем. Вот. Вот это все, с кем мы живем. Вот. Холодно ночью, дров не хватает у нас, вот как бы. Понимаете, заканчиваются, вот, топим по очереди. Видите, вот две буржуйки. Надеемся, что сегодня привезут.
Трохи мерзнуть і хваляться. За ці дні хоч навчились стріляти.
Конечно, не умел с автомата. У меня автомата дома нет, я не умею.
А чого ви в армію не ходили?
Да зачем? Нет. Это... Мы знали, что будет война. Мы готовились.
Анна Мірошниченко та Валентин Стрільцов. П'ятий канал.